Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Біля Ісусового хреста стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив Ісус, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Czcigodny nasz kaplani, ojcze proboszczu, ministranci, rycerze świętego papieża Jana Pawła II, wielebni siostry zakonni, drogi parafiany, улюблені Божі діти. Сьогоднішній день є дуже днем таким значним в костілі, тому що кожне Марійне свято, так як сьогодні, воно говорить нам найбільше про самого Пана Ісуса. Коли би ми хотіли щось більше розповісти про Ісуса Христа, про Його костюл, який Він заснував, церкву Вселенську, християнську спільноту, не спосіб не сказати про Матір Божу, тому що вона є цією повнотою Костьола. Тому що Костьол є уподібнений в навчанні самого Пана Ісуса до Марії, до Матері. І дуже часто пізніше апостоли, коли будуть писати послання Нового Завіту до перших християнських спільнот, будуть порівнювати спільноту Костьола до сім'ї, до подружжя. Наприклад, святий Ян Апостол, євангелист, коли пише Откровення, книгу Апокаліпсис, він описує взагалі Костьол, спільнота як Марія. І знаємо цей текст біблійний, коли ми часто чуємо на протязі року про те, як на небі появилось видіння, і святий Ян Апостол бачив жінка, одягнена в сонце, місяць під її стопами, на її голові вінок з 12 зірок. І там є цілий цей опис, як диявол, як вуж хоче знищити світ, знищити спільноту Костьола, а найбільше чекає на народження дитятка Божого, бо хоче пожерти Боже дитя. І написано, що породила діва дитину, і була ця дитина взята до неба, а розтопилася, розійшлася земля і вхлинула це все, скажімо, пекельне, що було, вхлинула і не стало цього, що від диявола походить. Тобто, якщо ми хочемо більше говорити про Костьол, більше говорити про Ісуса Христа, то завжди кожний святий, особливо в перших християнських віках, коли ми слідкуємо за так званими отцями церкви, так, отці церкви, так їх називаємо, наприклад, Ян Златоустий чи інші, вони найбільше говорять про Марію. І, наприклад, щоб ще більше показати цю заботу Пана Ісуса про наше спасіння, наприклад, святий Людвік Марія де Монфорт, він, французький, власне, святий, він спеціальне набоженство зробив до Матері Божої, щоб через Марію людина могла заофярувати себе найсвятішому серцю Ісуса Христа. Ось така специфіка Костьола. Коли ми хочемо пізнати Марію, ми говоримо про Ісуса Христа, наприклад, Боже народження. Так, вся наша увага зосереджена на дитятко Боже, але ми пізнаємо при цьому Марію, її зв'ястування, благовіщення, пізнаємо її волю, яка поєдналася з волею Божою, і коли Марія каже, нехай так буде, як Господь хоче. І ми це розуміємо через Пана Ісуса, через цей момент Божого народження.
Але коли молимося ружанець, коли молимося таємничку в небо взєнця, Успіння Матінки Божої чи коронування Марії на царицю неба і землі, то ми бачимо ці реляції, відношення Ісуса до Марії, бачимо, наскільки Він, як Бог, але як син Матері Божої, як, так скажемо, по-нашому, по-простому, вихована дитина, наскільки Він любить свою матір, що Він робить її царицею цілого світу, неба і землі. І це говорить про Пана Ісуса. Коли ми молимося таємничку Марійну, ми ще більше розуміємо, хто такий Пан Єсус, так? Хто такий Ісус Христос. Так, власне, пам'ятаю, коли ще як я був в семінарії, то ходили ми з ксьондзами по коленді, ми дуже багато священиків розповідаємо таких прикладів, ну, бо тоді ми є в ваших сім'ях, родинах і можемо щось порівняти, пояснити, або напоумити, або заохотити. І пам'ятаю, як з одним священником ми зайшли до хати, він так молився, розглядав і каже до цієї жіночки, каже: ви маєте дуже добрих дітей. А вона каже: а як ви знаєте, та ж мої діти, той же є там, той в другому городі, той вчиться, а там той вже працює, а той має вже сім'ю свою. І якраз в цей момент не було нікого, тільки самі ці старші люди. А ксьондз каже: ну ми бачимо по хаті, як вони дбають, як вони прибирають, вам приїжджають, як тут та й гарно все зроблено. Каже, то ваші дуже добрі діти. Так? Тобто ми по батьках бачимо, які добрі діти. А, наприклад, дивлячись на дітей, чи так само, коли тут ми є свідками, як гарно служать діти біля ксьондза, міністранти, ці хлопчики, так, школярі, які ще є настолятками, ми теж можемо сказати, дуже щасливі їхні батьки, і в них гарні батьки, тому що дитина, яка гарно служить біля вівтаря, вона говорить про своїх батьків. І це так і в небі є, і так на землі. І сьогодні, коли ми святкуємо День Матері Божої, День святого Шкаплежа, Скапулярія, чи як Східна церква православна каже, Параман або Покров, власне, ми розуміємо, наскільки Бог є такий задбаний за наше спасіння, такий затросканий, такий задуманий про наше спасіння. І ця історія Шкаплежа, коли Кармелітанський орден переживав такий момент, коли думали, чи вони виживуть як кармеліти, чи будуть далі законом, чи будуть мати поволання, чи зможуть далі служити в своєму харизматі, то Матінка Божа являється одному з них і каже, дає шкаплеж, і каже, я вас врятую, і хто буде молитися через мене до Бога, хто буде вшановувати шкаплеж, то після смерті відразу в суботу, яка буде після його смерті, ця людина піде до неба. Це є обітниця Матінки Божої. І ми всі, хто є в шкаплежу, хто молиться, шанує шкаплеж, сьогодні має не тільки свято, але й відпуст.
Сьогодні є день індулігенції, коли всі, хто цей шкапліж носить, молиться, є вписаний до шкаплежа, має сьогодні відпуст. Тобто ми можемо цю ласку Божу через сповідь, через комунію святу офярувати за своє спасіння або за когось одного з померлих. І сьогодні, скільки нас тут є, хто є в шкапліжу, може теж зробити цей великий подарунок, бо якусь людину можемо в Бога випросити, щоб вона пішла до неба. І сьогодні, так як Євангелія каже, ми читаємо 19 розділ святого Яна, апостола Євангелісти, ця ситуація з крижом Пана Ісуса, Голгофа, розп'яття. Помирає Син Божий і Син Марії, Син людський, як це про себе говорить Пан Єсус. І коли людина відчуває, що це вже останні дні, останні моменти, людина говорить те, що найважніше, те, що найбільше цінне. І знаємо, що люди на старші роки або вже перед смертю, вони хочуть переписати хату на своїх дітей, переписати маєток, зробити щось добре після себе залишити. І так само Пан Єсус, коли мав відходити вже з цього світу і сказати: «Отче, в Твої руки віддаю мого духа», Він те, що мав найцінніше, це його мама, передає учневі, який говорить про себе, ніколи не сказав, що мене звати Ян, але каже, учень, якого любив Ісус. Так про себе говорить святий Ян. І він цьому учневі доручає матір, доручає те, що найцінніше було в нього і залишається не тільки на землі, але й в небі. А до Марії, до матері своєї каже: ось твій син, учень, який вірний, який є послідовник Бога, він є дуже цінний, тому що Ісус довіряє цю людину своїй мамі. І кожного з нас, як учня, бо всі ми є учні Пана Ісуса, всі, хто ходимо до костьола, хто є цим живим костьолом, ми є правдиві учні Христові. І Пан Ісус нас довіряє Марії. Ось такий характер Божий, такий, можна сказати, почерк Ісуса Христа. По цьому його можна пізнати, що Він справді є Син Божий. І так, як Пан Ісус каже теж на іншому місці в Євангелії, будете чути про кінець світу, що будуть говорити: я Бог, я прийшов, я Спаситель. Не вірте. Не вірте, бо це ще не кінець. Кінець буде такий, що ви будете розуміти, що це приходить Бог. І, власне, там, де є Марія, а вона каже, наприклад, Фатімі, що моє серце затріумфує. Тобто там, де є Марія, там є Костьол. Там, де є Пан Єсус, там є Костьол. Не може це бути окремо. І, власне, сьогодні Євангелія це підтверджує.
І так як сьогодні це свято одно з марійних свят, ми знаємо, що особливо теж шкаплерний цей праздник, так назвемо його, урочистость, він є найбільше такий вшанований в кляшторі в Бердичеві, там, де є оці кармеліти. І знаємо, що це є національний санктуарій, до якого теж із нашої парафії люди часто їздять, там моляться, пілігримують, тому що це є те місце, де справді Господь через свою матір хоче нас почути. І про це місце, так як описує сьогодні мшальний молитовник, месал, хочемо теж собі це приблизити, пригадати і пам'ятати, з чим це пов'язане, тому з мшалу собі прочитаємо цей уривок, коментар на сьогоднішній день, на сьогоднішньому Мшосвянту. Ікона Матері Божої Бердичівської належала польському шляхетському родові Тишкевичів. В 1642 році вони передали її кармелітам босим для нового Бердичівського храму. Розміщена в головному вівтарі ікона відразу прославилася своїми чудами. Тільки у 1643 році і до 48-го було зареєстровано 77 зцілень. Київський біскуп Станіслав Заремба, котрий теж був чудесно оздоровлений завдяки заступництву Матері Божої Бердичівської, 23 травня 1647 року оголосив ікону чудотворною. У наступних століттях ікона теж славиться благодаттями, які отримували через неї вірні. До 1756 року офіційно було підтверджено та задокументовано 263 чудеса. 28 січня 1753 рік Папа Римський Бенедикт XIV видав декрет про коронацію образу. У 1926 році храм та монастир, кляштор були конфісковані радянською владою, а ікона служила одним з експонатів музею революції та атеїзму, що був розташований у верхньому храмі. В 1941 році напередодні фашистської навали в санктуарії в результаті підпалу виникла пожежа. Є припущення, що тоді згоріла також і ікона.
У 1990 році була написана копія ікони, яку в 1996 році урочисто освятив святий Ян Павел II, Папа Римський. 16 липня 1997 року ікона Матері Божої Бердичівської була представлена вірним у Бердичівському санктуарії, а в липні 1998 року з дозволу Конгрегації Божого культу та дисципліни таїнств відбулась коронація ікони, яку звершив правлячий єпископ Києво-Житомирської дієцезії біскуп Ян Порвінський. 24 червня 2001 року образ Матері Божої Бердичівської був присутній на богослужінні, котре звершував в Києві під час свого апостольського візиту в Україні святий Ян Павел II, Папа Римський. Це, власне, образ, який є в Бердичеві, відмальований, є чудотворним, до якого теж ми пілігримуємо, вшановуємо і через нього славимо Матінку Божу. Так як ми діти Божі, кожна людина є образом Бога, бо на образ Божий сотворені, хочемо просити Матінку Божу, щоб ми були вірною копією або навіть оригіналом Бога в нашому житті, щоб люди, дивлячись на нас, могли так як через Матінку Божу бачити самого Ісуса Христа, так само через нас могли пізнавати віру, пізнавати Пана Ісуса, любити Матінку Божу і йти дорогою до неба. І щоб ми теж були вірні на цій дорозі і другим людям, що, дай Боже, помогли отримати нагороду вічну в небі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.